Будьте всі однодумні, милостиві, братолюбні, милосердні, дружелюбні, смиренно мудрі. Не платіть злом за зло або лихослів'ям за лихослів'я, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, той нехай стримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла і твори добро, шукай миру і прагни його, бо очі Господні звернені до праведних і вуха його до молитви їхньої, а лице Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб їх винищити із землі. І хто заподіє вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго?